Наркобарони у погонах та затримання ворожого агента. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Масштабний затор. У Дніпрі сталося ДТП на з'їзді з нового мосту. Зіткнулася Мазда, Форд та тролейбус маршруту номер 20. Попередньо постраждав пасажир електротранспорту, йому надали необхідну допомогу на місці. Момент зіткнення зафіксували відеокамери ситуаційного центру Дніпра. Судячи з відео, Мазда рухалась по новому мосту в бік лівого берега. Водій автівки маневрував та перелаштовувався між смугами на великій швидкості. Мазда зачепила Форд, який рухався у правій смузі, відлетів у відбійник, після чого врізався у тролейбус номер 20. Усі обставини аварії має встановити слідчий за ДТП. Чужий серед своїх. У прифронтових районах Дніпропетровської області контррозвідка СБУ провела багатоетапну спецоперацію. Правоохоронці викрили ще одного агента ГРУ РФ. Ним виявився працівник місцевої станції Укрзалізниці. Зрадник збирав інформацію про залізничні маршрути, перевезення та місце розвантаження іноземної військової техніки ЗСУ. Крім цього, він фіксував координати залізничних станцій і мостів, через які передислоковуються важке озброєння і боєприпаси сил оборони. Чоловік детально знімав об'єкти на камеру телефону під час своїх робочих виїздів потягом. Співробітники СБУ своєчасно викрили російського агента, вони затримали його та задокументували його злочини. Зловмиснику повідомили про підозру, наразі він перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. Підсумки від патрульних. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов. За його словами, за минулий тиждень патрульні відпрацювали 1828 викликів і склали 2303 адміністративних матеріалів. З них за порушення правил дорожнього руху 1860 протоколів та постанов.
Виявлено 120 водіїв, які керували транспортним засобом з ознаками сп'яніння. Складено матеріали за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хуліганські дії зафіксовано 18 подій, розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння. 181 факт зафіксовано патрульними і складено матеріали за статтею 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Пограбування на минулому тижні зафіксовано 3 події і одного разу вдалося затримати ймовірно причетну особу по гарячих слідах. Розбій подій не зафіксовано, крадіжка 3 факти зафіксовано, 2 рази затримали патрульні осіб, ймовірно причетних до цієї події по гарячих слідах. Бійка 4 рази викликали патрульних і сімейні сварки 58 разів викликали патрульних на минулому тижні.
Наркобарони у погонах. У Дніпрі викрито 10 учасників наркогрупування, до складу якого увійшли правоохоронці. Злочинній групі, до складу якої увійшли четверо правоохоронців, інкримінують незаконне придбання та перевезення з метою збуту психотропних речовин та утримання місця для незаконного вживання метамфетаміну. Угрупування очолив начальник сектору Дніпровського управління поліції області. Він залучив до бізнесу 9 осіб. Правоохоронці кришували злочинну діяльність, інші учасники відповідали за реалізацію та закупівлю Психотропів. Продаж здійснювали цілодобово на території одного з СТО міста. Там облаштували спеціальну кімнату, де можна було придбати психотроп та вжити. Щомісячний обіг із незаконної реалізації склав понад 2 мільйони гривень. Наразі 10 учасникам повідомлено про підозру. Їм загрожує до 13 років тюрми з конфіскацією майна. Триває слідство. Порятунок чотирилапого. У Шевченківському районі Дніпра сталася пожежа. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що займання виникло у квартирі, розташованій на 9-му поверсі 10-поверхового житлового будинку. Чоловік, який мешкав у квартирі, самостійно покинув задимлене помешкання. Вогнеборці винесли з палаючої оселі його чотирилапого улюбленця та передали щасливому господарю. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.